Маємо важливий привід святкувати потужну перемогу України на світовому мистецькому фронті. Ця перемога над нашим ворогом, Росією, матиме далекосяжні наслідки. По суті, ми починаємо переконувати весь світ, що левова частка так званої «великої руської культури» є привласненою, вкраденою в українців. І це лише початок. Що ж сталося? Протягом одного дня один із провідних світових музеїв мистецтва «Метрополітен» визнав художника Архипа Куїнджі українським митцем і офіційно згадав, що музей Куїнджі в Маріуполі зруйнували московити, та перейменував цю картину Едгара Дега також на користь України. Як усе це сталося та яке значення має для України, я розповім далі, а також поясню, як саме ви можете допомогти в подальшій мистецькій реконкісти України у світі. Тож не перемикайтесь. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, а іще пишіть, яких іще художників ми маємо відвоювати в Росії перед світом. Протягом століть авторитет росіянської культури розбудовувався за рахунок привласнення культури української. Росія прикривалася від політичної негоди та світового осуду нашою культурою, видаючи її за частину власної. Мовляв, у нас велика руська культура, тому ми наддержава. Але зараз триває зворотній процес, коли увесь світ усвідомлює, що король голий, а левову частку так званої великої руської культури творили українці. Для того, щоб ні у кого не виникало питань, де, мовляв, ділася культура величезного мільйонного народу, росіянці взяли на озброєння і масово експортували у світ шароварництво, ерзац-переробку, страшенне спрощення української народної культури. Усі ці віночки, стрічечки, гопак, ну, ви зрозуміли. Усе це будувалося на вітринних, несуперечливих Росії зразках нашої народної культури. До речі, альтернативу такому підходу показала Українська республіканська капела часів Директорії, яка стала феноменом світового хорового мистецтва, виконуючи по всьому світу «Щедрика» та інші хіти. Про цю капелу у нас є сюжет. Подивіться.
Однак повернуся до негідної російської політики. Спримітивізувавши народну культуру та нав'язавши світу саме таку візію України, усіх професійних митців московити привласнюють. Починаючи від українських композиторів Дмитра Бортнянського, Максима Березовського та Артема Веделя, про яких більше дізнавайтеся отут, і закінчуючи цілою плеядою художників різних століть та поколінь від вісімнадцятого століття у творчості Дмитра Левицького та Володимира Боровиковського до двадцять першого століття у творчості Іллі Кабакова, про якого я докладно розповідаю тут. Так, ми на Культуртригері скрупульозно руйнуємо московські міфи про маленьку українську культуру. Зокрема, ми вже зробили кілька докладних сюжетів, присвячених творчості Архипа Куїнджі та його взаємодії з росіянським суспільством. Якщо дуже коротко, він був найпопулярнішим художником імперії, однак присвятив свою творчість майже винятково українській природі та українцям. А через низку конфліктів з російським мистецьким середовищем та владою він пішов у добровільну самоізоляцію та малював, можна сказати, у стіл, при цьому активно підтримуючи інших художників. Народився Архип у Маріуполі, а велику частину життя прожив у Криму. У найближчому колі спілкування Куїнджі були його колеги, художники з України Ілля Ріпин, Іван Крамський, Костянтин Крижицький та багато інших. Однак росіянці в усі часи нав'язували світові позицію, що інакше як русським художникам Куїнджі називати не варто, заплющивши очі на його грецьке походження, на його виразну українську тематику. І, на жаль, як і у випадку з Крамським та Ріпиним, іще з десятками, якщо не сотнями художників їм вдалося переконати у цьому світ. Тобто роботи цих художників у різних музеях світу, каталоги виставок, уся реклама, усі згадки про них крутилися довкола їхньої російськості. І світ це довгий час хавав. У книжці «Культурна експансія» від видавництва «Твоя підпільна гуманітарка» у своєму есеї я описую боротьбу креативної директорки Українського інституту Тетяни Філевської з Нью-Йоркським музеєм сучасного мистецтва, або ж МОМА, за переатрибуцію українських митців із символічного «русского міра» до українського світу. Уявіть, американські музейники іще у дві тисячі сімнадцятому році зараховували не те що Давида Бурлюка чи Олександру Екстер, а навіть Олександра Довженка до російських митців. Однак з того часу змінилося таки чимало. Той же МОМА уже у дві тисячі двадцять другому провів виставку In Solidarity, присвячену творчості Соні Делоне, Казимира Малевича, Олександра Архипенка як художників, які народилися на теренах сучасної України.
Враховуючи, що термінів національності вони взагалі уникають, це іще ок. Але вчора стався, як на мене, яскравіший прорив. Метрополітен прямо назвав Куїнджі українцем, породивши важливий прецедент для інших культурних інституцій усього світу. Тепер українських художників, які змушені були творити в тюрмі народів Російської імперії, можна і потрібно називати українцями. А як ви думаєте, чи вплине цей факт на подальшу переатрибуцію українських митців? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки у описі. Щиро дякуємо вам, що підтримуєте створення українського культуроцентричного контенту. Звісно, на рівному місці фахівці Метрополітен свою думку щодо Куїнджі не змінили б. Цьому передувала складна робота. Українська журналістка та історикиня мистецтва Оксана Семеник у своєму пості про цю зміну пише: «Я не знаю, на що саме вони звернули увагу, на пости в Твіттері, теги чи листи з біографією і поясненнями, чи також постійні обговорення наших колег та артикулювання проблеми. Тобто без цілеспрямованої роботи українців нічого цього не було б. І це стосується не лише митців, а й окремих робіт. Цей же музей перейменував картину французького художника Едгара Дега «Російські танцівниці». Робота отримала назву «Танцівниці в українському вбранні». І також після тривалих нагадувань Оксана Семеник надіслала музею інформацію про дослідження, які свідчать, це була українська трупа, і після розгляду аргументів музей відреагував. Нагадаю, подібна історія відбулася у березні дві тисячі двадцять другого року, коли Національна галерея у Лондоні перейменувала картину Дега «Російські танцівниці» на «Українські танцівниці». Тоді українська художниця Маріам Найєм розповіла, що надіслала до Лондонської галереї, а також до музею Гетті у Лос-Анджелесі та музею Метрополітен у Нью-Йорку, де картини Дега з танцівницями в українських національних костюмах названі Russian Dancers. Як бачимо, вода камінь точить. І це дає усім нам реальний рецепт боротьби на мистецькому фронті заради встановлення справедливості і визнання українських художників у світі, а ще протидії російській культурній дезінформації. Виявляйте на сайтах іноземних музеїв роботи українських митців, названих російськими, тегайте ці установи в соцмережах і пояснюйте, чому вони українські. Аргументи можна знайти, зокрема, і у наших сюжетах. Та головний фронт зараз усе ж воєнний. А воєнні перемоги можна примножувати завдяки донейтам на потреби українських бійців.
Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро вам дякуємо за ваші донейти.